Міф, що голос – це дар природи обраним. Найпоширенішим міфом, з яким часто доводиться стикатися початківцям-вокалістам, є міф про те, що голос – це дар природи обраним. Як часто доводиться чути фрази типу «у нього або у неї немає голосу», або «якщо від природи голосу немає, то він і не з'явиться». Насправді даний міф народився і поширюється саме в середовищі непрофесійних вокалістів, так як будь-яка вокально освічена людина знає, чим визначається поняття голос і від чого залежать його показники. Почнемо з того, що частка правди в даних висловлюваннях є. Так, голос дійсно дається від народження, як і здатність ходити, сміятися, плакати, як руки, ноги і мізки нарешті. Новонароджена здорова дитина має абсолютно здоровий голос і досконале функціонування вокального і дихального апарату. Потім ж, на жаль, повсякденне життя зі своїм ритмом, забобонами, поняттями і етикою деформує цей природний дар під впливом придбаних шкідливих звичок. У нашій країні непристойно голосно розмовляти, багатьом дітям з дитинства не прощають ні крик, ні голосну розмову, ні навіть гучний спів. Негативний вплив при цьому впливає і на психологію, і на техніку звукоутворення. Психологічно дитина закривається, стає більш сором'язливою, що не сприяє гарній голосовій подачі. Технічно виникають шкідливі звички, такі як стримування голосу шляхом стиснення горла, поверхневе дихання, манера говорити на знижених тонах або впівголосу. Таким чином, сформувалася звичка стримувати голос, введена в офіційний розмовний режим, є дуже шкідливою, так як формує і розвиває відповідні стримуючі м'язові механізми і одночасно пригнічує інші, що сприяють правильному голосоутворенню. Той, хто з дитинства придбав імунітет до певного роду заборон і бар'єрів, хто продовжив говорити і співати вільно, так як це дано природою, а не адаптуючи свій вокальний апарат під прийнятий звуковий ліміт, в кінці кінців і володіє тим самим даними від природи голосом. Дуже багато людей впевнені, хоча й не говорять про це, що у них поганий, негарний голос, що вони не можуть співати і ніколи не зможуть поліпшити свої голосові показники. Але розуміння, що таке хороший голос, у них досить розпливчате. Тим часом, стосовно до сучасних реалій, можна стверджувати, що хороший голос не означає тільки співати чисто, володіти хорошим обсягом, силою або широким діапазоном. Краса голосу пов'язана в першу чергу з приємним звуком, тобто наскільки голос приємний на слух. Але якщо в академічному вокалі канони краси досить стабільні і визначені, то в сучасному вокалі ми звикли чути велике розмаїття голосів.
І не всі вони гарні з точки зору вокального еталона, не всі вони глибокі або оксамитові. Більш того, останнім часом дуже модні голосу пронизливі різкі, гострі, а також хриплуваті і часто з точки зору прийнятих стандартів назвати їх гарними ніяк не можна. Тобто вони не типово красиві. Вся справа в тому, що голос повинен бути цікавим, індивідуальним, упізнаваним, тобто відрізнятися від інших, і це головне. Тому хороший голос характеризується не тільки чистим інтонуванням, хоча це безумовно невід'ємна частина, і силою, а багатьма іншими компонентами, що надають йому виразність. Адже невиразний голос, нехай навіть самий технічний, не впливає на емоції публіки, котра не передає сенс пісні, почуття виконавця і робить виступ нудним і нецікавим. Основна мета вокального мистецтва не досягається. Таким чином, все залежить від того, як використовується голос. Саме ця обставина робить голос красивим. Мета полягає в тому, щоб краще використовувати якості голосу, дані природою, краще направити і реалізувати їх і стати індивідуальністю. Наш голос від природи унікальний, як відбитки пальців, ми не можемо його радикально поміняти, але зможемо значно поліпшити багато його компонентів. Якщо навчитися використовувати його добре, то можна буде сказати, що голос хороший і красивий. Існують і певні практики, які підходять всім, хто хоче спробувати змінити своє ставлення до власного голосу, зайнявшись справою поки тільки спробувати його. Професійний педагог в нашій школі вокалу почує і направить, і розкриє ваш голос.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.